Можуть готувати теракти на дев'яте травня для зриву переговорів. За даними розвідки «Інформнапалм», російські спецслужби ймовірно реалізують показові теракти на дев'яте травня на своїй території, щоб звинуватити у цьому Україну. Теракти можуть бути спрямовані на удари по цивільних під час парадів до Дня Побєди на Росії. Розвідка стверджує, що метою таких спланованих дій є бажання зірвати мирні ініціативи США, дискредитувати Україну та залучити росіян до мобілізації. Окрім того, відомо, що наразі на охорону параду в Москві кидають всі сили, а от решта регіонів залишається без прикриття. За даними спостерігачів, для таких операцій розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші.
При цьому спочатку нібито розглядали плани подібних дій в самій Москві, але пізніше вирішили, що ситуація може вийти з-під контролю, тому хочуть спробувати в регіонах, подалі від федерального центру.
Однак представники «Інформнапалм» застерігають громадян від паніки. На їхню думку, не варто очікувати бурхливої реакції світу на сплановані Росією теракти свого ж мирного населення. Начебто єдиний, кого може сколихнути така новина, це президент США Дональд Трамп, який сліпо вірить обіцянкам Путіна про закінчення війни та мирні переговори. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.